Вітаю! Непоодинокими є випадки, коли інформація про земельну ділянку в Державному земельному кадастрі не відповідає дійсності. Це може стосуватись площі, меж та будь-яких інших характеристик земельної ділянки, перенесеної до Державного земельного кадастру. Якщо ви стикалися з такою проблемою, то ви розумієте, що ситуація дійсно неприємна. І в цьому відео я поясню вам її тонкощі. Спершу розберімось, чому виникають такі проблеми та чому варто перевірити відомості про свою земельну ділянку, котра внесена до Державного земельного кадастру. Після запуску національної кадастрової системи на території нашої держави, це було у 2013 році, інформація про земельні ділянки, на які на той момент вже було оформлено право власності, автоматично завантажувались із старих реєстрів. Ну і само собою ніхто не перевіряв цю інформацію на відповідність правовстановлюючим документам. Ба більше, як відомо, то вели реєстри та заповнювали державні акти зовсім різні установи. Звідси і виникають помилки і необхідність у перевірці відомостей про свою земельну ділянку у Державному земельному кадастрі. Не варто також забувати і про технічну помилку, що може бути допущена органом, що здійснює ведення Державного земельного кадастру. Це також можуть бути описки, друкарська, граматична, арифметична чи інша помилка. Чому ж важливо виправити таку помилку у разі її виявлення? Неспівпадіння даних у різних реєстрах та документах значно ускладнює та подекуди унеможливлює будь-які операції з вашою земельною ділянкою. Це стосується процедури оренди, дарування, обміну, купівлі-продажу та спадкування землі. Розбіжності в даних також впливають на точність розрахунків орендної плати, земельного податку та, що найголовніше, можуть виникнути труднощі у забезпеченні захисту права власності на земельну ділянку та встановлення меж земельної ділянки від незаконних посягань на неї третіх осіб. Тож ми наполегливо радимо вам не закривати очі на помилки, виявлені в Державному земельному кадастрі. У чому ж найбільша складність? У тому, що у кожному окремому випадку вирішення проблеми має відмінний алгоритм, і самостійно займатися процедурою внесення зміни може бути проблематичним, а подання документів до органів Держгеокадастру та ЦНАПу і без того затягує процес і, відповідно, вимагає додаткового розуміння окремих питань як землеустрою, так і земельного права. Тож ми все ж таки наполегливо вам радимо звертатись виключно до фахівців. Наприклад, наші спеціалісти готові здійснити повний супровід процесу виправлення помилок у Державному земельному кадастрі, включаючи складання заяви, створення відповідного електронного документу, тобто XML-файлу, контроль за внесенням змін до земельного кадастру та, відповідно, отримання оновленого витягу з Державного земельного кадастру із відомостями про земельну ділянку, які повністю відповідають дійсності.
Звертайтесь до нас для отримання додаткової інформації та професійної підтримки, а також ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Бережіть себе!